Львівські Карпати-2 сьогодні вдома приймають запорізький Металург-2. Обидві команди є сусідами в турнірній таблиці, тому нас очікує доволі цікавий поєдинок, адже обидвом командам потрібно перемагати. Тож, матч у нас незабаром розпочнеться. Давайте представимо арбітрів. Головний рефері з міста Миколаїв Артем Артеменко, йому допомагають асистенти Микола Медяник, Житомир, Павло Супронюк, Волинська область. Очікуємо на дуже цікавий та результативний поєдинок. Артем Артеменко готується зараз дати стартовий свисток і матч розпочато. Знову ж таки, Роман Гнатів на ваших екранах, старший тренер зелено-білих. І Карпати-2 з м'ячем, передача ліворуч на Федька. Чи не було тут офсайду? Ні, не було. Не піднімає прапорець арбітр. Федько зміщується в центр. Передача на Седуна. Потрібно зараз забивати, але не реалізовує цю нагоду Седун. Атака продовжується. Федько вище воріт пробиває. Федько тут на Седуна. Класна передача. Він знайшов Вадима Седуна, але Седун в очній дуелі не зумів переграти Кирила Лавуту. Більше і передача зараз на Федька. Федько знову в штрафний майданчик, де в обіраж. Федько пробиває! 1-0! Олександр Федько! 15-та хвилина! Відкривають рахунок Карпати-2. Третій м'яч для Федька у цьому сезоні. Давайте подивимося на повтори. Класно він тут обіграв суперника, пробив і над поперечкою м'яч пролетів. Металург-2 зараз в атаці. Домчак виходить з воріт, арбітр ставить пенальті. Фол з боку Назара Домчака на 17-й хвилині. Порушив він правила, але зараз будемо розбиратися в цьому епізоді. Потрібна допомога, давайте подивимось. Назар Домчак виходив з воріт. Ну так, м'яч він не грав, м'яч зіграв 28-й номер Володимир Близнюк, капітан Металурга 2 зараз заробляє 11-метровий удар. Зніс Домчак Близнюка зараз. Домчак має шанс зараз виправити свою помилку. Ковальський розбіг Ковальського. Удар і 1-1. Металург 2 зрівнює рахунок вже за 2 хвилини. На 18-й хвилині гості зрівнюють рахунок. Це робить Георгій Ковальський, реалізовуючи пенальті. Карпатівці тим часом атакують. Кожанов. Простріл на Вадима Седуна. Седун удар, і це буде. Немає голу. Чи пересік м'яч лінію. Це в нас, на жаль, нема Goal Line Technology, тому голу немає. Цікаво подивитись повтор цього епізоду. Ось Седун. Він пробивав протихід, голкіперу все робив правильно, але гравець Металурга 2 з лінії м'яч вже вибив. Здається, не пересік м'яч лінію. Ні, не пересік точно. Тут навіть, ну, Дякую нашим режисерам трансляції за цей повтор. Видно, що м'яч не пересік лінію, і добивання було від Резніка, не влучив він в площину воріт. Зараз передача і небезпечний момент у Металургу 2, там не було офсайду. Небезпечно загострював кут зараз 30-й номер Микита Юдін. Не було офсайду, за спини Коваленка вбігав Юдін, на швидкості обійшов він суперника. Ну і тут загострює, тут Веклик проти нього був, загострював, пробував, але Домчак парирував цей удар. Класна діагональ ліворуч на Катрича. Катрич приймає м'яч, атака від львів'ян. Простріл від Катрича на дальню стійку. Удар! 2-1! Забивають Карпати-2. Богдан Векляк віддав передачу ліворуч. Катрич. Хороший прийом м'яча. І ось такий простріл, а там ще й рикошет був від 21-го номера Металурга 2 і головою замкнув. Рахунок на користь Карпат 2, але бачимо, все одно йдуть в атаку. Все-таки зелено-білі, не було офсайду у Сидуна. Сидун на Федька, Федько знову в обіраж! 3-1! Олександр Федько дубль оформлює 38-й номер Карпат 2 на 45-й хвилині. Федько забиває і робить рахунок 3-1. Давайте дивитись повтор. Головою тут скинув Федько головою на Сидуна і відразу увімкнувся, пішов у штрафний майданчик гостей, отримав передачу і здорово тут хитнув. Ну і в дальній кут влучно в ціль. Кожанов, подача на ближню, відбувається. Металург 2 і свисток. Так, у нас завершено перший тайм, рахунок 3-1 на користь Карпат 2. Друзі, ми повертаємось до Львова на стадіон Україна. Львівські Карпати-2 приймають запорізький Металург 2. Після першого тайму рахунок 3-1 на користь Карпат 2. Безпечно, буде удар, повз ворота м'яч летить, там не було рикошету, ось так наважився на прямий удар. 74-й номер Металурга 2 Георгій Ковальський, автор забитого... Ні, це не Ковальський пробивав, перепрошую, Близнюк. Показали нам Ковальського, це пробивав Близнюк. Атака Карпат 2. Тим часом Сидун вже в штрафному майданчику буде пробивати Вадим Сидун повз ворота, м'яч летить поруч зі стійкою. Не щастить Сидуну сьогодні, на жаль. Пам'ятаємо його момент, коли з лінії воріт вже захисник Металурга 2 вибив м'яч в першому таймі. Атака від Металурга 2. Не було положення поза грою. Це небезпечний момент. Це Близнюк виходить практично віч-на-віч. Удар. Домчак тягне. Браво! Назар Домчак, хороший сейв. Близнюк вибігав практично, ну, майже віч-на-віч. Так тут був і Матвєєв, і Векляк. Не назвеш це таким виходом віч-на-віч, але встиг пробити Близнюк. Попри те, що двоє гравців Карпат 2 були проти нього, він завдав удару за меж штрафного майданчика, і Домчак витягнув цей м'яч. Фінальний свисток від Артема Артеменка. У нас завершується поєдинок між Карпатами 2 та Металургом 2. 3-1 дубль від Федька, гол Скорохода приносять сьогодні перемогу. 3 очки львівським Карпатам 2.